Доброго дня, мене звати Руслан Сорочинський, я працюю в провідних ресторанах Львова, обожнюю кухню, і для мене кухня – це понад усе. Я дуже люблю працювати і головне – працювати безпечно. Однозначно кухня – це ХАСП, де є певні стандарти, де є певні вимоги, це наша безпека харчових продуктів, харчових технологій. Кухар повинен...
Безпека харчових продуктів важлива на всіх етапах від виробництва та збору врожаю аж до приготування та споживання їжі. У кожній країні здійснюються певні засади державної політики щодо забезпечення якості та безпеки харчових продуктів і продовольчої сировини. В Україні розроблена нормативно-правова база, що регулює процеси з дотримання якісних та безпечних продуктів споживачам, основні аспекти якої розкрито у спеціалізованому інтерактивному освітньому курсі «Загальні правила санітарії та гігієни у професійній діяльності. Стандарти ISO та ХАСП», розробленому у межах програми EU4Skills «Кращі навички для сучасної України» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Автори курсу Богдана Перейма, викладачка професійно-теоретичної підготовки Львівського професійного коледжу готельно-туристичного та ресторанного сервісу, Оксана Рик, методистка навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Львівській області, Наталія Рибак, заступниця директора навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Львівській області. Курс розбито на 8 тем, кожна з яких складається з теоретичного матеріалу, тестування для закріплення знань, тренувальних завдань та запитань для самоперевірки. Зміст курсу: системи контролю безпечності харчових продуктів, програми перебудови системи ХАСП, особиста гігієна працівників закладів ресторанного господарства, контрольний список ХАСП, стандарти чистоти, аналіз небезпечних факторів, а також алергени на кухні, стандарти зберігання продуктів харчування, мийні та дезінфікуючі засоби, зонування приміщень і кольорове кодування, застосування принципів ХАСП на кухні, контрольний список з прибирання кухні. Зокрема, у результаті вивчення теми системи контролю безпечності харчових продуктів ви зможете назвати законодавчі акти України та міжнародні системи, що регламентують вимоги до безпеки харчових продуктів та загальні гігієнічні вимоги щодо поводження з харчовими продуктами, визначити головні завдання та необхідність впровадження ХАСП на підприємствах ресторанного господарства, назвати основні етапи впровадження міжнародного стандарту ISO, системи управління якості, вимоги. Завершується вивчення теми тренувальними завданнями, побудованими у форматі тестових запитань, а також закріпити вивчений матеріал можна, надавши відповіді на питання самоперевірки та опрацювавши дискусійні питання.
Система ХАСП не є автономною платформою. Це система заходів контролю, складена з програм передумов, що повинні бути запроваджені та підтримуватися належним чином. Отже, у результаті вивчення теми 2 програми передумови системи ХАСП ви зможете назвати нормативний документ, що регламентує вимоги щодо розробки програм передумов, сфери застосування та основне призначення програм передумови системи ХАСП, основні процеси, що мають охоплювати програми передумови системи ХАСП. 13 процесів. Програми передумови системи ХАСП побудовано у формі блок-схем, що розгортаються із детальною інформацією. Перевірити рівень опанування матеріалів можна, виконавши тренувальні завдання, комплексне тестове завдання та опрацювавши питання для самоперевірки. Особиста гігієна працівників служить важливим показником загальної культури та запорукою успіху закладів ресторанного господарства. У темі 3 «Особиста гігієна працівників закладів ресторанного господарства» подано матеріали про основні вимоги дотримання та складові особистої гігієни, приклади наслідків порушення вимог особистої гігієни, документ, що підтверджує проходження медичного огляду персоналом, основні вимоги до форми та правила носіння одягу працівника закладу ресторанного господарства. Матеріал подано у вигляді схем, інфографіки та фотографій, зроблених у закладі професійної освіти, що покращує засвоєння. Традиційно тема завершується комплексним тестовим завданням та питаннями для самоперевірки. Якщо дотримуватись філософії про те, що наша їжа має бути безпечною, ризики зводяться до нуля. Ми маємо знати і володіти цією інформацією. У результаті вивчення теми «Контрольний список ХАСП, стандарти чистоти, аналіз безпечних факторів» ви зможете назвати типові документи контрольного списку ХАСП, визначити дотримання стандарту чистоти на кухні, визначити небезпечні чинники біологічного, хімічного і фізичного походження. Виконання тренувальних контрольних завдань, відповіді на питання дозволять не тільки адекватно оцінити знання, а й покажуть рівень освоєння навчального матеріалу.
Харчова алергія та непереносимість продуктів зустрічаються все частіше, а наслідки вживання неправильної їжі можуть варіюватися від висипань чи розладу травлення до дуже сильних і навіть фатальних реакцій. Давайте дізнаємось, як організувати свою кухню та як інформувати гостей про харчові алергени, наприклад, симптомів харчової алергії та замінників найпоширеніших харчових алергенів. Цю інформацію можна отримати, опрацювавши матеріали теми 5 «Алергени на кухні». Традиційно на завершення є тренувальні завдання, комплексне завдання та питання для самоперевірки. Продукти харчування – товар, до якого завжди висуваються жорсткі вимоги, пов'язані з умовами зберігання. Раціональне зберігання продуктів можливе лише за наявності і правильної експлуатації технічної бази, сховищ, машин і устаткування холодильників, холодильних камер. У результаті вивчення теми 6 «Стандарти зберігання продуктів харчування» ви зможете назвати принципи зберігання продуктів, визначити необхідність дотримання умов та назвати терміни зберігання харчових продуктів, наводити приклад дотримання температурного режиму для збереження якості харчових продуктів. Завершується вивчення теми тренувальними завданнями, побудованими у форматі тестових запитань, а також закріпити вивчений матеріал можна, надавши відповіді на питання.
З 2016 року закон України вимагає від усіх підприємств ресторанного господарства впровадження системи менеджменту ХАСП. Які господарські товари, прибиральний інвентар, витратні матеріали для прибирання та миючі засоби підходять для використання у закладах ресторанного господарства? Практика та рекомендації системи ХАСП розкрито у темі 7 «Мийні та дезінфікуючі засоби», зонування приміщень і кольорове кодування, а саме основні вимоги до миючих засобів в закладах ресторанного господарства, критерії, за якими обирають дезінфікуючі засоби, принципи кольорового кодування, заходи для запобігання перехресного забруднення, значення дотримання зонування та кольорового кодування для профілактики перехресного забруднення. Перевірити рівень опанування матеріалів можна, виконавши комплексне тестове завдання, опрацювавши питання для самоперевірки та дискусійні питання. У результаті вивчення теми застосування принципів ХАСП на кухні, контрольний список з прибирання кухні ви зможете назвати основні принципи ХАСП, визначити критичні контрольні точки, встановити критичні межі для ККТ, встановити процедуру моніторингу ККТ, навести приклад коригувальних дій для кожної ККТ, визначити контрольний список з прибирання кухні, навести приклад складання чек-листа для кухаря. Традиційно тема завершується тренувальними завданнями, комплексним тестовим завданням та питаннями для самоперевірки, дискусійними питаннями.
Курс буде доступний у будь-який час. Все, що вам знадобиться, це доступ до мережі інтернет. Після реєстрації ви отримаєте матеріали курсу та можливість розкрити професійний потенціал, здобути актуальні знання й навички. Цей курс для учнів, які навчаються за напрямом громадське харчування, викладачів закладів освіти, які здійснюють підготовку фахівців для закладів ресторанного господарства, усіх, хто займається громадським харчуванням та сферою обслуговування.